У Долині відбулись урочистості з нагоди 10-ї річниці підписання партнерської угоди між Долинським районом і повітом Опольським воєводства Ополє, Польща. Закордонних гостей зустрічали з короваєм у супроводі оркестру.
Історія народів завжди об'єднувала і давала шанс до майбутнього через взаємну повагу, любов один до одного, і це зберігало обличчя землі, і до сьогодні воно зберігає.
Очільник Опольського повіту продемонстрував презентацію світлин та розповів про офіційні візити делегацій обох країн і результати десятирічної співпраці партнерів-побратимів.
My cieszymy się, że za każdym razem kolejne władze tutaj w Dolinie są przychylne temu projektowi, bo jeżeli będzie to niebywałe z serca, jeżeli to będą kontakty międzyludzkie, to to partnerstwo będzie dalej żyło swoim życiem.
Ми задоволені, що кожного разу наступні представники влади в Долині є дуже прихильні до того проекту, бо якщо будуть добрі контакти між людьми, то партнерство буде і надалі тривати.
Закордонні гості обмінялись з українцями пам'ятними подарунками, подяками та сувенірами.
Myślę, że Dolina, widzimy, jak się rozwija, jak się zmienia, jak się rozbudowuje, jak pięknieje.
Бачимо, як Долина змінюється, розбудовується, як стає кращою, і це є імпульс для нас, щоб дбати за наших сусідів.
I to jest również impuls dla nas, żeby dbać o naszą okolicę. A myślę, że partnerstwo zagraniczne jest zawsze czymś dobrym, ponieważ poznaje się inne warunki,
Думаю, партнерство закордонне є завжди чимось добрим. Тоді пізнаються культура, а також можна чогось вчитися, зокрема мови.
można coś podpatrzeć.
Це завжди пригодиться.
Zawsze jest dodatkowy impuls, żeby uczyć się języków i to się zawsze przydaje.
В рамках міжнародного побратимства Долина має три міста-побратими – Німодлін Опольського повіту, Нова Сажина Лежайського повіту та Гродзіск Великопольського Гродзіського повіту.
Дуже тішимося, що 10 років минуло, з одного боку, це якби великий час, з другого боку, вони промайнули як один день, але нам є про що звітувати. Поляки задоволені, українці задоволені. Ми скріпили свою дружбу, звичайно, черговими своїми намірами на наступні роки і, звичайно, маємо надію, що ця праця буде продовжуватися і давати свої результати, в першу чергу, для мешканців і для України, і для поляків. Ми склали плани ще на цей рік і намітили плани на наступний рік. Проведення різних заходів для наших дітей, для школярів, для підтримки музейної роботи, для підтримки різних мистецьких проєктів.
Ми сьогодні продемонстрували спільно разом всі, що ми незмінні в своєму виборі, виборі до європейської спільноти, як з одної, так і з другої сторони. В час виклику, який переживає наша країна, в час війни, український народ показує, що ми сильні духом, незламні в своїх переконаннях бути в майбутньому членами Європейського Союзу.
Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.